І дійсно, поки другий компонент глобального компенсаційного механізму, я маю на увазі зараз компенсаційну комісію, не створений, то люди деякі не поспішають подавати заяви до реєстру. Але це хибна логіка насправді, тому що чим більше заяв буде подано в реєстр зараз, тим швидше буде відбуватися процес по створенню компенсаційної комісії. Це буде певним тиском на політиків, які займаються цим питанням. Для того, щоб другий компонент був створений і компенсаційний фонд отримав гроші, а наразі йде мова про відсотки, нараховані на знерухомлені суверенні активи Російської Федерації і, можливо, в подальшому, власне, і самі активи. Для цього реєстр має отримати достатню кількість заяв, тому в інтересах держави Україна, в інтересах українців, звісно, подавати заяви якнайшвидше, бо це теж пришвидшує процес створення компенсаційної комісії і притягнення Росії до відповідальності.